Добрий день, шановні мої підписники та гості! Сьогодні хочу показати вам найулюбленіших моїх рибок. Це неони. Так, саме неони. Не знаю, чомусь я їх люблю найбільше. Вони наче мерехтливі вогники, і за ними дуже цікаво спостерігати. Неони стануть прикрасою будь-якого акваріума. Вони дуже яскраві. На тілі кожної рибки є повздовжня смужка. Вона відбиває світло, і вони наче виблискують. Неони рибки зграйні, тому заводьте їх хоча б десять-п'ятнадцять особин. Тоді вогники будуть енергійні, будуть менше ховатися і взагалі будуть мати яскравіше забарвлення і довше, довше е, житимуть. Якщо зграя невеличка, то для рибок це не дуже добре. Від цього залежить і рівень енергійності, і тривалість життя. І взагалі, чим більше рибок, тим більше їм щастя. Неони у мене чудово уживаються з усіма моїми рибками, коридоросами, меченосцями, анциструсами, гурамі. Ну, звичайно, з агресивними рибками великого розміру не варто розміщувати їх. А так, вони можуть жити практично в будь-якому акваріумі. Плавають неончики переважно в нижніх і середніх шарах води. Високо практично не піднімаються, тому зважайте на це, коли будете селити їх у свій акваріум. Я докупила ще чорних неонів, десь має бути один, випадково потрапив в кадр. Але, видно, їх замало, тому що вони лякливі, з грайкою не плавають, весь час ховаються. Ну, але так як вони в мене в акваріумі жителі новенькі, я сподіваюся, що з часом це зміниться. Уявіть собі, насичений трудовий день закінчився, ви приходите додому, вмикаєте музику чи без неї, берете чашечку чаю і сідаєте навпроти акваріума. А там пропливають такі червоні вогники, вони дуже заспокоюють і дійсно розслаблюють, піднімають настрій, відновлюють сили. Взагалі, я дуже-дуже рекомендую акваріум. Я ніколи не мріяла про рибок, але коли він у мене з'явився випадково, я його дуже оцінила. Неони люблять м'яку воду і напівтемряву. Тому у свої, в свій акваріум я час від часу додаю дубове листя, відвар дубової кори, шишки вільхи. Взагалі це корисно для всіх рибок, не тільки для неонів. Сподіваюся, вам було цікаво. Запитуйте в коментарях, про яку рибку ще ви хотіли б дізнатися більше. Приємного перегляду! Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Па-па!